Дорогі друзі, пропоную приготувати незвичний за смаком, за складовими салат, який можна готувати в будь-який сезон. Я його назвала перлина смаку. Ну, так як у нас перлина, то сюди входить, як перли, виноград. Виноград можна взяти або темний, або світлий виноград. Світлий у мене виноград ананасний рай і кишмиш. Мені більш подобається в цьому салаті кишмиш, він без кісточок. Також сюди треба обов'язково, щоб входив червоний або жовтий перець 125 грамів, 125 грамів крабових паличок. От я взяла краб стікс. І сир м'який. Сир або моцарела, фета. Ну, можна якийсь інший. У мене, наприклад, фелата. Мені він більш подобається, тому що більш такий солоненький, гостренький. Ми це все повинні покришити, змішати і додати, заправити грецьким салатом, ой, грецьким йогуртом. Можете назвати салат грецький. Все для салату підготували, покришили в салатницю перчик червоний. Добавимо сюди покришений у нас крабові палички і покришимо сир. От. Я досточку огорнула плівкою, щоб було зручно, щоб воно не пачкалось. І додаємо наші перлини. Заправляємо це все грецьким салатом, ой, салатом, боже, що я говорю, грецьким йогуртом. От, десь дві, подивимося, дві ложечки. Дивимося, скільки нам потрібно. Якщо потрібно, додати можна ще винограду. Подивіться, прямо такі чорна перлина, перлина смаку. Якщо буде жовтий перець, то буде більш жовтого кольору. Може, буде симпатично, але смачно буде чи червоний перець, чи Жовтий болгарський перець, аби він був товстошкурий, не тоненький. Подивіться, який смачний, красивий салат, як мозаїка. То готуємо, смакуємо, не забуваємо ставити мені вподобайки, ділитися рецептами. І вам рекомендую зробити цей салат, де багато вітамінів, корисний. Будьте здорові!